В хаті сонячній промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід. Але в кожному русі — сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.